Уявімо собі, що ти досягнув цих цілей. У вас є 5 компаній з оборотом 100 мільйонів. Знайшовся private equity фонд, який вас купив, ти зробив мільярдний exit. Чим би ти займався після цього?
Я про це періодично думаю, тому що, по-перше, чи треба мільярд, це вже таке питання, знаєш, коли ти трошки заробив гроші, ти таке розумієш, що, ну, в принципі, там, і вже можна було б йти на пенсію, але якось ще рано, ще не цікаво. Ось, тому я б далі працював, насправді, над, знову-таки, створенням і підтримкою, не знаю, можливо, просто з точки зору якихось інших історій, більш пішов би venture, тому що зараз, ну, це така пасивна історія, в якій я можу просто як LP дати кошти, але і не займатися нічим. Ось, але, напевно, можливо, це було б цікавіше, можливо, створювати якісь далі програми і так далі по розвитку там талановитої молоді, яка б могла далі щось будувати, більш фундаментальні якісь інституції. Якщо прям такі амбіції там на мільярд брати і так далі, то є там ініціатива того ж Аспена, наприклад, від Сороса, який там, ну, по всьому світу якось там об'єднує, створює лідерів і так далі, через там якісь філософські твори і так далі. Можливо, я б хотів щось таке теж, якусь таку ініціативу піти по тому, як об'єднувати якісь таланти по всьому світу.